Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шостий урок курсу географії 7 класу, а саме закономірності поширення основних форм рельєфу на материках та океанах. Отже, як формувався рельєф материків? Він формувався упродовж тривалого геологічного часу. В археї та протерозої, який ми називаємо докембрієм, почали утворюватися окремі дещо підвищені ділянки суходолу на стійких малорухомих осередках майбутніх материків, які називають платформами, з французької плоска форма. Найбільшими докембрійськими платформами є східноєвропейська, сибірська, південно-китайська, китайсько-корейська, аравійська, індостанська у Євразії, вони обведені жовтим кольором, що ви бачите на моніторі, а також північноамериканська, південноамериканська, африканська, австралійська та антарктична. Докембрійські платформи складаються з двох ярусів. Нижній називають фундаментом. На малюнку він вказаний червоною стрілкою, а верхня межа фундаменту – це жовта широка лінія. Фундамент зазвичай утворений магматичними і метаморфічними гірськими породами. Верхній ярус платформи складається з осадових порід, які називають осадовим чохлом. Він вказаний червоною стрілкою зверху, а його нижньою межею є умовна жовта широка лінія. Подекуди міцні породи фундаменту виходять з-під пухких порід чохла на поверхню. Такі ділянки називають щитами, а ділянки, вкриті чохлами – плитами, не плутайте із літосферною плитою. Набагато точніше вчені відновили події, що відбуваються на Землі, зокрема на первинних материках за останні 570 мільйонів років. У цей час до докембрійських платформ поступово приєднувались нові ділянки, що утворювалися в рухомих ділянках земної кори, так званих областях складчатості. У цих областях переважно внаслідок зіткнення літосферних плит, осадові породи яких зминалися в складки, відбувалися горотворчі процеси. Близько 500 мільйонів років тому були закладені так звані молоді платформи. Вони відображені червоним кольором. Вони відрізняються від давніх платформ більш молодим складчастим фундаментом, який похований під потужним шаром осадових порід. Тепер давайте ми з вами розглянемо другу частину нашого уроку, а саме, який існує зв'язок між тектонічною будовою і рельєфом нашої Землі. Стійкі платформи і рухомі області складчатостей є великими тектонічними структурами Землі, на яких сформувалися основні форми рельєфу – це рівнини і гори. На давніх і молодих платформах материків переважають рівнини та їхні частини – низовини, височини, плато плоскогір'я. Так, на східноєвропейській платформі утворилася східноєвропейська рівнина, на південноамериканській лежать Амазонська низовина та Бразильське плоскогір'я. Такі пари платформ і рівнин ви знайдете на кожному материку, що свідчить про певну закономірність у їхньому розташуванні.
В областях складчатостей простягаються гори різного віку. Там, де складки гірських порід добре проглядаються, існують молоді складчасті гори. Вони почали формуватися в останні 25 мільйонів років, тобто всередині кайнозойської ери. Складчаті гори надзвичайно високі. Вони цілими пасмами тягнуться, наприклад, уздовж узбережжя Тихого океану, Анди або Кордильєри, та півдня Євразії, Альпи, Карпати, Кавказькі гори та Гімалаї. Поступово складчасті гори руйнуються і під час подальших рухів земної кори розбиваються на окремі брили. При цьому ділянки земної поверхні по розломах зміщуються вертикально. Дещо піднята ділянка утворює так званий горст, який ви бачите на моніторі, а опущена, відповідно, грабен. Такі процеси спричиняють формування складчасто-брилових гір. Наприклад, у палеозойську еру виникли Аппалачі, Уральські та Скандинавські гори. Нині це складчасто-брилові гори, вони утворилися давно і зазнали руйнувань з наступним підняттям та оновленням. Про давній вік цих гір свідчать їх вершини, що переважно невисокі, часто згладжені, вирівняні чи заокруглені. На материках бувають гори вулканічного походження, складені лавою і твердими продуктами виверження згаслих вулканів. Вулканічні гори також є молодими. Прикладом вулканічних гір є вулканічний хребет Українських Карпат. Сучасний зовнішній вигляд гір залежить також і від новітніх тектонічних рухів, що відбувалися впродовж останніх 20 мільйонів років, і від дії зовнішніх чинників. Тепер давайте ми з вами розглянемо, які форми рельєфу сховані під океанічною товщею води. Рівнини і гори часто продовжуються на підводній окраїні материка. Так називається прибережна ділянка дна океану, що включає в себе материкову обмілину або шельф і материковий схил. Підводна окраїна материка має так званий материковий тип земної кори і простягається до глибини 3-4 тисячі метрів. Вона межує з ложем океану, що має океанічний тип земної кори. У межах океанічної земної кори також існують платформи, які називають океанічними. Це стійкі ділянки ложа океанів. У рельєфі їм відповідають глибоководні рівнини, серед яких є велетенські улоговини. Часто підводну окраїну материка і ложе океану розділяє так звана перехідна зона, розташована в місцях зіткнення літосферних плит. Вона відрізняється значною рухливістю та великою швидкістю вертикальних рухів. Ця зона має перехідний від материкової до океанічної тип земної кори і складний рельєф. До неї зазвичай входять улоговина окраїнного моря, підводний хребет і глибоководний жолоб. Підводні хребти часто такі потужні, що їхні вершини підносяться над поверхнею води у вигляді островів, такі як Алеутський, Курильський, Японський тощо.
Гірські споруди утворюються і в місцях розходження літосферних плит. При цьому в земній корі виникають велетенські, завглибшки кілька кілометрів розколини дна, так звані рифти. Через них з надр землі підіймається речовина мантії, що нагромаджується і застигає. Так утворюються серединно-океанічні хребти. За своїми масштабами серединно-океанічні хребти можна порівняти з наймогутнішими гірськими спорудами суходолу. Хребти пов'язані між собою в єдину гірську систему, яка тягнеться через усі океани приблизно на 70 тисяч кілометрів і досягає подекуди завширшки понад 800 кілометрів. Хребти пов'язані між собою в єдину гірську систему, яка тягнеться через усі океани приблизно на 70 тисяч кілометрів і досягає подекуди ширини понад 800 кілометрів. Окремі вершини підносяться над океанічним дном на кілька тисяч метрів. Виділяють два види серединно-океанічних хребтів. Одні розходяться швидко, а інші повільно. Хребти, що повільно розходяться, як от серединоатлантичний, формують нову океанічну кору зі швидкістю 2-5 см на рік. Їх розсікають глибокі розломи, рифтові долини завширшки 10-20 км, що сходяться до центру. Хребти, що швидко розходяться, у тому числі східно-тихоокеанське підняття, розростаються зі швидкістю 10-20 см на рік, не утворюючи рифтових долин. На цьому ми з вами завершимо розгляд шостого уроку курсу географії 7 класу, а саме закономірності поширення основних форм рельєфу на материках і океанах. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!